Всім привіт, я Мар'яна.
А я Поліна, вітаю.
Ми з тобою читали дарк роман Пенелопи Дуглас.
Ми з тобою його мучили. Мучили.
Давай спочатку пояснимо нашим глядачам, хто з нами не читав, що дарк роман це вважається трешаковою літературою, чорною. І в кожному пристойному дарк романі, що Пенелопа Дуглас, власне, і зробила, є застереження. Тут, що в книзі порушуються емоційно складні теми, помста, жорстокість, насилля, мізогінія, токсичні стосунки, там фізичне, сексуальне насильство і так далі. Я почну з предісторії, як у мене з'явилася ця книжка.
І мені здається, вони в нас схожі.
У нас, да, схожі. Я взяла Панк 57 під впливом соцмережі, там, де казали, що це найкрутіший дарк-роман. Я до цього дарки не читала, я не знала, що це за жанр, мені було цікаво познайомитись. Але ж я ж не читала спочатку, як це має бути, і типу, що там має бути. Прочитала Панк і така думаю, ну, щось ні. Там немає дарку, там просто якась підліткова історія, яка завершується абсолютно серіально. На цю тему вже знято багато фільмів, серіалів, і мені взагалі не зайшло. Потім я в книгарні побачила ці книжки, дві, до речі, це у нас перша з тобою зіпсований, друга називається «Схованка».
Вона в нас теж є.
Вона у нас теж є. І я побачила і думаю, так, Пенелопа Дуглас, я даю тобі другий шанс. Якщо от ти виправишся цими книжками, я пробачаю панк. Я схиляю голову, скажу, що ти дуже класна авторка, але ні, ні, ти знаєш, ні.
Але ж панк був написаний до зіпсованого. О, навпаки, зіпсований був цикл написаний до панку, здається. Просто нас випустили по-інакшому.
Перекажи, будь ласка, коротко сюжет для наших глядачів, щоб вони розуміли, хто не дивився, щоб вони розуміли, про що ця книжка.
Зіпсованого? А то я зараз в панк піду. Ну, взагалі, це історія про дівчинку Ріку, про те, як вона намагалася... <laughs> Я підбираю цензурні слова, тому що це історія не тільки про дівчинку Ріку, а ще про чотирьох парубків, які називають себе вершниками.
Угу.
Вони разом навчалися в школі, вони були старшими за Ріку. Ріка навчалася з молодшим братом одного з головних героїв. І в них була така, як я люблю казати, така бандитське угрупування.
Ну, таке міні, їх боялися в школі.
Міні, їх дуже боялись, так, вони наганяли страху, вони займались баскетболом, і от, ну, спортсмени, всі такі високі, класні, і так, оце максимальний те, що вони така золота молодь, яким все дозволено.
Діти багатих батьків, до речі, всі мажористі.
В якийсь момент вони зрозуміли, що їм дозволено набагато більше, ніж іншим, і започаткували таку традицію на Хеллоуін, називати це таке Devil's Night, така диявольська ніч.
Ну, типу, ця диявольська ніч напередодні Хеллоуіна, да, за день, здається.
Ну так, воно там, здається, в них вони казали, що добу це все відбувається, ну, типу, на початку.
Угу.
І вони, от поки вони навчали в школі, саме у цей період, у цю диявольську ніч, вони там по всьому місту, Тендербей, здається, в якому вони жили, вони робили бозна що.
Так.
Тобто це не такі якісь Банальні обкидати яйцями чи бумагою будинки, а вони там спалювали будівлі. А що вони тільки не робили. Ріка, звісно, не могла цим не захоплюватись, тому що вона була, хоча вона зустрічалася з молодшим братом, вона була закохана з Тревором.
З Тревором.
В мене вже цитати з голови <laughs> йдуть, я намагаюся їх зараз не цитувати поки що. Їй завжди подобався замість Тревора наш Майкл Кріст. Це один з вершників, там ще є Деймон Торрес.
Це типу головний вершник, як здається по цій книжці, принаймні.
Ну, це головний вершник.
Потім ми розуміємо, що це не так.
Так, його тут показують як лідера, тому що він один продовжив займатися баскетболом, і він один не втрапив в ту халепу, в яку втрапили інші три хлопці.
Угу.
Ми зараз до цього дійдемо, так. Ну, це про нього саме, тому що в інших книжках цієї серії про кожного вершника буде окремо. Ну, от Ріка в нього вся така без тями закохана, думає, що вона вся така нікчемна, що він її не любить, не помічає взагалі нічого. Вона дуже, ну, вони сусіди з Майклом, і вони дуже близькі в них родини, тому що його батько її хрещений.
Угу. Угу.
У самої Ріки батько помер в автокатастрофі, а мати в неї не дуже благополучна.
В психологічно поганому стані.
Так, вона от особливо, ну, в неї завжди була хитка психіка, але після смерті батька це погіршилось, вона почала вживати заборонені там ліки, і тому Ріка частіше проводила свій час якраз у сім'ї Крістів, тобто там з мамою Майкла, з мамою та Тревора.
Угу.
І нам тут по факту йдуть дві лінії, тобто це 3 роки тому та сьогоднішні часи.
Угу. І розповіді від Ріки, і від Майкла.
Але розповіді від Майкла, мені здається, тут якщо порівняти, то це 40% від 100, а Ріка це більше, ну там 60, тому що від Майкла мало глав.
Угу. Історія максимально така не дуже, тому що, да, коротко, Ріка переїжджає в інше місто, ті ж вершники там, вони в той же будівлі знімають квартиру там чи мають, намагаються їй помститися, ми поки не розуміємо, за що їй хочуть помститися. Потім ми з'ясовуємо, чому там все так перекручено і незрозуміло, нащо так закручений сюжет насправді.
Насправді, я думаю, що поки ти читаєш анотацію, поки ти бачиш дійсно ці коротенькі відгуки, то більше пафосу від цього всього, більше якось воно зацікавлює, а потім ти читаєш, і в тебе воно реально все перекручене.
Угу.
Все. Ну, я думаю, що це ще прикол Пенелопи Дуглас, тому що панк у нас теж йшов у декількох часових лініях.
Так.
І ми дуже пізно дізнаємося, хоча, ну, книга, вона не, ну, я б не сказала, що супер товста, але, ну, вона не дуже насичена інформацією. І просто ми, коли дізнаємося, через що вони на неї казяться, ми майже одразу дізнаємо, ну, логічно можна дуже швидко додуматись, що вона 100% цього не робила, вона не причетна.
Угу. Угу. Да.
Але чому
Злили відео, коротше, в інтернет.
того, що вони робили? Там усі їх, ну не всі, а деякі з їх проступків, не все злили, наприклад, Майкл же, чому він Не постраждав від цього, тому що на нього компромату, здається, не злили або злили менше.
Угу. Ніде не фігурував ніде він.
Так, на Деймона, Віла, Кріса, Кая.
Кая.
Ну, у мене вже Кріс, чому б ні.
Угу.
Вот, злили інформацію, і вони загриміли на 3 роки у тюрму. І на кожного з них воно по-різному повпливало, але головне, що в них було, це те, що їх об'єднувала ця ненависть до Ріки, так.
Жага помсти за це.
І вона в них запалилася, як потім ми вже в кінці книги розуміємо, що не сама по собі, а від того ж самого Майкла.
Угу.
Тому що він, щоб підтримати своїх друзів і щоб якось виправдати, можливо, трошки себе, свою совість, те, що він не з ними там, а він на свободі, він вигадав отакий план помсти для Ріки.
Угу.
Хоча, знову ж таки, в кінці книги ми дізнаємося, що він там ледь не з першого дня її життя, ну не те, що закоханий в неї, але вважав її так своєю, а
Угу. Батьки пообіцяли, що вона вийде замуж за Тревора, він там Ну, блін, історія взагалі.
за Тревора, так. А оця плаклива, слізлива така частина, коли він: я хотів взяти її на руки, а тато мені не дозволив. Я така: <laughs> як ми просто переходимо між цим усім? Мені здається, поки я читала книгу, я не знаю, мені здається, в тебе теж, було таке відчуття, що пора починати якусь гру, що або рахувати, коли кожен раз, коли я закочую очі, або то пий, коли щось чуєш. От, ну, те ж саме, чесно. Бо
Максимально передбачуваний сюжет, чесно кажучи.
занадто передбачуваний навіть. Хоча він був <laughs> непередбачуваний у деяких якраз моментах крінжа такого гарного. Тому що я інколи думаю, ну все, ну тут вже зрозуміло, що буде. Тут вже не може бути нічого гіршого. Ну, типу, не то, що гіршого в плані, що мені буде страшно це читати, як повинно бути страшно у дарк-романах по факту.
Угу.
Чи там якось...
Ну тут погодься, тут від дарку от немає, я б не сказала, що це дарк. Відверті сексуальні сцени, ну так зараз багато літератури, 18+, теж фентезі є з еротичними сценами і відвертими сценами.
Це не дарк. Це просто...
Ну, типу, помста, все таке, ну ми ж також зустрічаємо. Тут немає прям якогось трешака.
Тут, да, і тут все одно ми розуміємо, що як би там і зараз цей Майкл не намагався сказати, що Боже, я її ненавиджу, вона мене бісить, що там він там, я маю від неї втриматися і все таке інше.
Угу.
А я так думаю, та Боже, булочка ти моя, ну тобі ж видно, що ти нічого і не зробиш, сонечко. Максимум від Дарку у них був те, що вони декілька разів згадали Хеллоуін, те, що вони там щось коять, спалили хату <laughs> і ходили в масках.
Ну, це не дарк.
І їх боялися всі. Ну, всі боялися, а всі дівчата від них шаліли. Оце максимум <laughs> того Дарку.
І мені не зрозуміло, так боялися їх і викладачі в школі. Ти пам'ятаєш перше їхнє появлення?
Так, це...
Я вже думала, коли сказали просто там, що вони йдуть, я вже думала, щось там таке страшне йде.
Чотири підлітки, серйозно?
Я коли почула про це вперше, і там ще зачитувалася якась дівчинка, якраз, ну, букблогерка, така, що починала цей початок, що там зараз вони виходять, все. Думаю, може це фентезі якесь? Може ці вершники, вони дійсно якісь там вершники апокаліпсису, чи ще ж там, як ми вже звикли, фейрі, демони, дракони.
Угу.
<laughs> Ну, коротше, хто його знає, зараз тут десь з двору шипів Різант вискочить.
Угу.
Ну, коротше, типу, а ні, це звичайні підлітки, які начепили маски і думають, що вони такі класні. Але, ну, це можна класно подати. Це можна класно описати, написати і зробити на цьому дійсно якийсь загострений сюжет, але <laughs> в Пенелопи Дуглас цього не вийшло.
Дуже дивна історія і дивний кінець. От мені здається, що дуже, дуже розмазаний початок, і до середини книги, мабуть, навіть 70% книги, воно все так довго, повільно. Іноді тобі стає аж нудно, і ти так думаєш, ну давай якось коротше, можна об'єм трошки менше зробити, тут скільки близько, ну, 600 сторінок, умовно, да?
Максимально нудно. 600 сторінок рівно, здається.
Але а в кінці отак тук-тук-тук-тук-тук-тук, пробіглися.
Мене ще постійно... Я розумію, що так, треба створювати світ книжки, візуалізувати все, але ну прям речення на навіть і два, на те, які там у Ріки джинси, чи яка в неї майка, чи як виглядає П-образний диван у їх кімнаті для цього перегляду кінофільмів, а то з нахилом книги можна подумати про щось інше.
Угу.
Я така, та ну нащо? Ну, от мені було цього забагато. І того, як вона постійно, майже в кожній главі, вона постійно каже, яка вона нікчемна, що вона там чогось не заслуговує, що вона не гарна, що не то, воно сьо.
І от скажи, проситься в цей момент історія, від чого у дівчинки, здавалося б, гарної, привабливої з описів, да, з успішної родини, від чого такі комплекси. Але нам не зрозуміло.
І ми так і не розуміємо, тому що ми розуміємо, що в неї батько помер. Але він помер, коли їй вже було 13, тобто вона вже була сформованою, вона вже знала, що її люблять і все інше.
Угу.
Ну, тобто в неї забезпечена родина, в неї була нормальна родина там до тих 13 років.
Угу. Ну і причому ж в її житті зі смерті батька нічого не змінилося в плані фінансовому або житлових умов.
Фінансово нічого, так.
Так? Вони залишились жити в тому ж домі. У неї є ну, типу,
У них ціла ювелірна імперія. Тобто,
зрозуміло, що батько – це важлива складова, але ж, ну, від чого такі комплекси почали зрозуміти? От мені не вистачило оцього, щоб зрозуміти психологічний портрет цієї дівчини.
це, знаєш, реально це додумай сам, тому що вона постійно концентрується на тому, що її не помічав оцей конкретний Майкл.
Угу.
Я думаю, ну не могла ж вона з маличку з цього вирішити, що вона така бридка. І так само, як у неї зациклено те, що вона була з батьком в аварії.
Ну да. Але як вона розповідає про себе, ти згадай.
О, я така приваблива, така все.
Угу.
Не зрозуміло, що за біполярочка, вибачте, Пенелопа Дуглас, поясни, або вона вважає себе бридкою, або вона вважає себе гарною.
Да. Тобто,
Що це таке? Що з дівчинкою робиться?
коли вона говорить, там, коли вона щось про Майкла, типу, в тому, що він мене не помічає нічого, вона одразу в якусь таку жертву.
Угу.
А потім різко, коли вона хоче йому щось довести, то реально біполярка включається і така: приїхали.
Включається. Закінчилась історія, давай вже заспойлеримо на всю. Закінчилась історія, Тревор загинув. Ну, вбили його.
Да. Це взагалі все було дуже дивно.
Ну, типу, вся остання сцена там, де один намагався втонути, потім втонув інший, <laughs> потім втонув інший, потім топили ріку, потім того треба...
Вся оця остання сцена. <laughs> Він намагався втонути.
Що відбувалося? На оцій, там одна чи дві сторінки отого всього було, але воно все отак от настільки, темп читання настільки змінився в цей момент, що я не зрозуміла, що це відбувалося.
Ну да, там було мало. Я ще не зрозуміла, ну я інколи прикальобуюсь, оце у мене таке нове слово, до реалістичності. Ну якщо в тебе два бетонні блоки повішені на того Віла, який тонув, як він взагалі, так, як він, ну типу, вони постійно кажуть, реально, вони постійно кажуть, що всі чотири вершники, вони там дуже високі, вони дуже всі такі класні, вони дуже фізично, тому що так, вони спортсмени, вони ще й в тюрмі деякі побули.
Почнемо з того, як він взагалі повісив їх. <laughs> Один малий на здорового чувака повісив два цих. Фізично сильні і витривалі, бо вони спортсмени.
І просто,
До речі, той з бетонними блоками був, да, <laughs> в тюрмі.
да, Віл, ну Віл, він постійно кажуть, який він там сильний, все таке. І тут цей нещасний Тревор зміг його зв'язати, пов'язати, витягнути якось з катера, зав'язати за оту хвилину-дві, поки Майкл добирався.
Да. І поміть оцей прикол, що він, той Тревор, якимось чином з двома впорався, а потім прийшов такий Майкл, Супермен, і давай всіх рятувати.
Угу.
І врятував своїх друзів, і врятував ту ріку.
І ще й туди ПТСР потім впихнули на оці реально останні сторінки, що він ще й прокинався від кошмарів.
Це що таке?
Тобто все втулили в останні там кілька глав.
Да. Мені, знаєш, хочеться зробити так.
А я так і робила. Я інколи сиділа, от я читаю, ну от як бачиш, в мене тут є стікери. Я люблю ліпити стікери.
У мене ноль.
Ну, да, я намагалась, розумієш, я от першу половину книги я відверто намагалась.
<laughs> Я не хочу навіть цитувати тут.
Така, ну добре, я там оранжевенькі ліплю, помаранчевенькі ліплю, коли там мене щось дивує, типу, або якийсь крінж ловлю. Сині – це там скло, таке рожеві – це щось я шиперю, зелені – це я прям сміюсь, або типу. І жовті – це щось миле.
Угу.
Ну, намагалась. Потім я така плюнула, думаю, боже, я не можу, мені просто навіть вже ліньки. Я вже ці сторінки отак, отака, так, давай, я читаю просто швидко, я така, ага, угу, <laughs> Я все зрозуміла, я не можу, я вже не вивозила це.
<laughs> Угу.
Ну, хоча, звісно, я дочитала і другу книгу, бо це, знаєш, закрити свій гештальт треба було.
От, до речі, другу книгу ми з тобою, можливо, візьмемо на книжковий клуб в подальшому, щоб продовжити цю історію. Але вона мені сподобалась трошки більше. Я не скажу, що вона прям класна, вона не класна.
Мені теж.
Але там хоч є якась історія.
І там, якщо чесно, цікавіший сам персонаж, тому що друга книга «Схованка», вона про Кріс... Та що ж я його Крісом називаю?
Про Кая.
Вибач мене, будь ласка, не приходь до мене в масці.
<laughs>
<laughs> Про Кая Морі. І він, як персонаж, він цікавіший.
Цікавіше набагато. І думки його цікавіші, і взагалі.
Так, і його поведінка. От від поведінки Майкла інколи ти така, в тебе дисонанс, типу, а що в тебе взагалі максимально в голові?
Мені здається, що просто Кай більше продуманий персонаж. Тому що Майкл, от я не знаю, здалося, що на швидкоруч написаний.
Мені теж так здалося.
Не прописаний психологічний портрет, не прописаний все. В хорошій літературі зазвичай так є принцип, да, що змінюється головний герой.
Угу.
Тут він змінюється, типу змінюється, але ну.
Та він не дуже змінюється. Він тут не те, що навіть змінюється, він типу розкривається. Ну, в плані, що нам вона намагається, Пенелопа Дуглас намагається нам пояснити, чому він це робить, але ну дуже такі, знаєш, виправдані, як ото я не зробив домашнє завдання, бо його з'їла собака. От так у Пенелопи Дуглас я розкрила мотиви Майкла.
Угу. Коротше кажучи, але ти знаєш, я все одно за те, щоб ми читали такі книжки.
Так, тому що покрінжувати, інколи посміятись. Я вже намагалася сама собі знайти жарти.
Але ти бачиш, багато людей, наприклад, сподобалася ця історія. І я не засуджу, тому що на теми всі люди, і у нас є різний читацький досвід.
Так.
Можливо, я просто вже розбалувана літературою, тому що я люблю читати. А хто, ну, читає там трошки менше, ніж я, так, той, можливо, там реально щось знаходить для себе.
А можливо, хтось читає тільки, ну, от приблизно такого рівня книжки і такого направлення, ну, типу, не прям дарк романи, а просто 18+.
Угу.
Ну, типу, ні, є гарні книжки в цьому рейтингу, можна сказати, в цій категорії. <laughs> Але це не зіпсований.
Ну, такими книжками ми розвиваємо свій смак, насправді.
Так.
Ну, це ж досвід.
Ну, посміятися теж можна, реально, тому що коли ти прочитала щось важке, я її читала, ну, не те, що важке, але, ну, я її читала після фентезі, після другої частини четвертого крила «Залізного полум'я».
Угу.
Там теж я наловилася крінжа, звісно, але там хоча б, ну, є над чим подумати, є до чого докопатися і все таке інше, персонажі більш продумані, там все. І тут таке, ну, відпочину. <laughs> Краще б я ромком якийсь, звісно, прочитала. Хоча для досвіду, для того, щоб посміятися, для того, щоб прийти з тобою поговорити потім про цю книжку, це дійсно, та навіть третю я куплю. Третя книга про, здається, Деймона.
Я теж хочу купити.
Так,
Мені тепер цікаво, як придумаються персонажі, чесно.
а тобі цікаво, як в наше видавництво переклали назву?
Її назвали Вимикач.
Прикольно.
І тепер в Тіктоці куча мемів, ну там Деймон і оцей вимикач, який світло вмикає, вимикає. Типу, тому що чому зіпсований, чому зіпсований, нам пояснили на останніх сторінках. Вона мене зіпсувала. Я така. Ой.
Ну, максимально примітивно, до речі.
<laughs> Максимально, так.
Ну, я чомусь очікувала якоїсь прям історії, маленької хоча б, пов'язаної з цією назвою.
Угу. Ну, в схованці було трошки історії, так.
В схованці було. От в схованці була історія, чому така назва, і, ну, якби прикольно. Воно було прикольно. Тут
Я думаю, просто за схованку ми краще сьогодні будемо <laughs> поменше говорити, бо ми може, окремо.
так, схованка обов'язково має бути, тому що, ну, я ж знову кажу, я хочу начитатися, життя дуже коротке, я хочу начитатися різної літератури.
Всього. Угу.
І я хочу знайти для себе крутий дарк. От у мене немає в моєму топі зараз якогось крутого дарку. Я нещодавно прочитала «Король Неверленду», от він непоганий, але знову ж таки, не прям на мій смак. Я хочу знайти. А для того, щоб знайти, треба читати.
Я теж хочу. Угу. Я веду ж знову-таки на ці всі огляди. Дуже багато книжок, які я купляю, потім така, та ну нащо. <laughs> Але я ж їх все одно дочитую. Тому у мене от інколи є така проблема, знаєш, то закрий нецікаву книгу.
Угу.
Я інколи не можу, ну, частіше за все, в 99 випадках я не можу її закрити, тому що мені треба, ну, подивитись, ну, що ж там буде, блін.
Так.
Ну, може, там за щось все ж таки її реально люблять. Я можу зрозуміти, за що її люблять підлітки, можливо. Тому що, ну, може, якби її прочитала в 16, я б зараз, може, менше доколупувалась.
Я, знаєш, я уявляю, коли сидить підліток, такий, ага, тут такі сцени, тут такі слова, такі все. Книга нашпігована матючими сексуальними сценами. Давайте відверто, таке дітям подобається. Ну реально.
Так.
Але я б не хотіла, щоб, до прикладу, моя дитина в 16 там, років, наприклад, чи 15 читала книжку 18+, там, де отак от все. Тому що треба, знаєш, тут треба в книгарнях, щоб такі книжки були упаковані, щоб не можна було пролистати їх.
Я їй краще пораджу нормально.
І отак от просто дітям не читати. Так не буває. Отак от просто так не буває, як тут описано, так не є.
Ой, да. Ну, якщо ще до цього, до всіх сцен 18+ прикольобуватись, то, ну, тут окрема порція того, що ти така сидиш, та ну, блін, що?
Це не якісне порно, я тобі скажу.
Максимально неякісно таке.
Ну, причому, так, і треба розуміти, що так в житті не буває. Це не життєва історія, це художній вимисел, на мій смак поганий, комусь, можливо, подобається, але ну, так не буває, люди, це не життєва <laughs> історія.
Дуже. Я ще дуже сміялась з того, як вона намагалася, коли глави були від Ріки, вона намагалась зробити Майкла, ну, прям, ну, таким пафосним, ну, таким класним, ну, таким таємничим. А коли треба писати главу від Майкла, і от що там, як він про неї думає, як вже таке...
Хлопчику мій, <laughs> будь ласка. Ну, хочеш, я тобі пораджу кілька серіалів. Подивишся на головних героїв, знайдеш в собі пафоса.
Угу.
Тому що не витягую, просто не витягую. На його фоні реально мені подобається... Деймон, ну, він такий, цензурно треба <laughs> висловлюватись, з привітом.
Огидний персонаж.
Так. Мені цікаво буде подивитися, як його в книжці будуть перероблювати або розкривати, тому що це прям, ну, я не знаю, це не червоний прапор, це ціла стая червоних прапорів.
Угу.
Ну, вони всі трошки червоненькі прапори.
Один суцільний. <laughs>
Угу. Але навіть з Віла мені було смішніше, цей Віл Грейсон третій, оцей от нальот якогось аристократії.
Угу.
Він в моментах був смішніший, тому що в нього якісь були такі інколи кумедні такі поведінки, інколи кумедні речі, навіть там як ото він її чувствує, що він винуватий, то завтрак накладував, щось таке робив. Типу, з нього я посміялася, там, ну і такий він більш легкий, можливо, ти знаєш, такий best friend такий, який має бути.
Угу. Да. З ним можна задружитися, такий нормальний чувак.
А Кай він більш... Так, от Кай він більш глибокий якийсь, він більш цікавий, він такі правильні речі казав, в правильні моменти з'являвся.
Фльор таємничості у нього був в цій книжці.
Да, був так. І просто, <laughs> ну там один момент був, як я, звісно, думала, на що ти тут з'явився, <laughs> але хай би вже з ним.
Ти про сцену в душі?
Баня, баня, що ти тут плутаєш?
<laughs>
Це не в душі, то інше. <laughs> Так, я про баню, я така просто... А чо Кай? <laughs> На що ви тут мені Кая портите? Ну, да. Але нас ще чекає, що то схованка, там Кай теж чудить. Але все одно він цікавіший головний герой. За ним, принаймні, не так нудно спостерігати. Бо за Майклом мені було відверто нудно спостерігати.
Нудно. Угу.
Я ж говорю, я реально шукала вже собі сама там ці жарти.
Я знаєш, що шукала спочатку?
Що?
До середини книжки чекала Тревора голови, щоб подивитися, і що брат про нього думає, щоб більше розкрити цього героя.
<laughs> А до речі, що смішного, вона 350 разів описала як самого Майкла, так і Тревора. Ну, Тревора один раз, всіх хлопців, але її головний друг оцей, який просто якимсь максимально заднім фоном проходить,
Так, я навіть не запам'ятала, як його звали.
но я запам'ятала. Але, блін, я навіть не пам'ятаю опису того, як він виглядає. Може, він є, там, можливо, я пропустила, але на фоні того, що всіх інших вони описують постійно, постійно і постійно, це така, та як воно виглядає там, господи, щось там, мабуть, біднесеньке таке.
Угу. Ну, якийсь другорядний персонаж, але навіть не четверторядний.
Третє, <laughs> мабуть. Так, там щось потім не зрозуміло, звідки з'явилася, ну, зрозуміло, звідки з'явилася дівчина Алекс, яка елітний ескорт типу.
Дивний персонаж максимально.
Але вона навчається, вона якось подружилася з нашою Рікою, з цією Зерікою. Вона якось прохідна.
Лінія Алекс є і в другій книжці.
Ну так, незрозумілий персонаж. Можливо, від нього щось хотіли, якусь місію, але...
Мені чомусь здалося, що, можливо, коли Пенелопа Дуглас тільки писала, вона, може, хотіла її звести з кимось із вершників у якійсь із частин, але потім зрозуміло, що цього не вийшло.
Угу.
А тут, до речі, ж були нам натяки на інших дівчат.
Да, були.
Так, то ми можемо це спойлерити чи ні?
Да.
Та дівчина, яка Вінтер, <laughs> донька, Мера, здається, да?
Угу.
Це ж потім вона, здається, буде дівчиною Деймона. Ні? Мені здається, да.
Деймон її зґвалтував.
А, стоп, а чиєю дівчиною вона буде?
Він же за це і сів, за те, що він зґвалтував цю дівчинку.
Ну так, ну там, типу, воно було по згоді, бла-бла-бла. Блін, ну мені просто здається, що це Вінтер, тому що...
Ну, таке.
Це я тіктоки згадую. <laughs> От, тому що нам вже анонсували дівчину, в яку закоханий Віл, ото він її Грейсон.
Там, де він спалив її альтанку.
Так, він спалив її альтанку, я не пам'ятаю, як її звуть на Б. <laughs> От.
Там ці другорядні персонажі, вони реально погано прописані, ти не запам'ятовуєш їх особливо.
Угу. Ну да, Вінтер це з Деймоном виходить, тому що Кай же ж, ми знаємо, у другій частині знайде собі.
Ну, ми про це не будемо поки казати.
Так, або не знайде. <laughs>
<laughs>
Дивіться в наступній серії.
Все вже, не вийшло.
Так, а може вони роз'їдуться до кінця?
Хто знає, треба читати.
Ми не знаємо з Мар'яною ще. Так, ну, типу, значить, оця Вінтер реально, через яку сів Деймон, вона буде його цим ендгеймом, судячи з Тіктоку. Ми просто ще не знаємо, поки ще книги не читали. О, я Мар'яну прям спонукаю читати далі, да?
Давайте закінчувати.
Ні, я маю розказати про головне, що я розробила. Я собі сама жарт знайшла.
А ну.
Там... Ну реально, мені стільки вже інколи було не смішно, що я їх шукала сама. А церква називалася церква Святого Кіліана, я така Кіліан Мерфі. І мені з цього чомусь так смішно стало.
А я собі уявила бренд парфумів.
Парфуми Кіліан.
Знаєш, і такий ти Apple бренді. Good girl. До речі, дуже символічно.
Треба ще було сказати, що Ріка користується <laughs> парфумами Кіліан, пішла у церкву святого Кіліана. Коротше, а, стоп, про церкву. Ти не зловила це закочування очі за те, що Майкл в кінці книги захотів зробити з цього їх будинок?
Да, це просто.
З церкви, під якою катакомби.
Ну, така історія, друзі.